Добрий день, шістнадцятого червня, Полтавщина. Абрикос Мелітопольський ранній. Сорт не новий, і про нього можна було б і пропустити його, не показ-, не показувати, але все рівно в порівнянні, я думаю, що він заслуговує на те, щоб про нього було відео, хоч і не перший раз. Так, цілу добу йшов дощ. Оце якийсь перерив трішки з вітром підсохло і знову обіцяють і на сьогодні, і на завтра дощі. Ех, тому порвало. Порвало. Ну, це не особливість сорту. Це всі сорта, які в мене достигають на даний момент, їх усі порвало. І той же Magic Cot, і Цунамі, там залишки ще є. От. Порвало. Ну, це від дощів. Треба їх зривати в такій стиглості технічній. А потім вони б дозарювалися. Тут особливість така оцього сорту ще, що оце вже м'яка частина, а біля, там біля плодоніжки ще зелена. І, і як і перестигає, це вже повністю зріла ця частина, а та ще ні. А в лесці, в лесці нормально буде. Можна оце їх зривати в такий, ну так як оце, наприклад. От. Уже він і колір набрав, і такий чуть-чуть зеленець, але вже, ну от технічна стиглість. Тоді він долежується і рівномірно буде стиглий абрикос. Значить, що по абрикосові? На смак він дуже добрий. Навіть той же ж цунамі, який, мабуть, і красивіший за нього, але на смак він програє цьому сортові. Дуже смачний. Кислоти в шкірці немає, як в цих же ж ранніх французьких чи іспанських сортах. Мені дуже смак подобається. Далі. З негативу, що до нього, це пізня, пізній вступ плодоношення на, на рік. Якщо, або буває на два. Якщо французи, наприклад, і ті ж закордонні всякі нові сорта, на другий рік при нормальному рості саджанця, на другий рік вже є врожай. То тут на четвертий може бути. Ну, треба підождати, щоб деревце виросло. Так, цунамі вже плоди зняті, от в самому низу, в самому низу. Отака красота.
Вони самі останні достигали. Це в руці Мелітопольський ранній. Так. Дивимося. Цунамі і Мелітопольський ранній. Кладемо його зверху. Так. Доволі крупний цей мелітопольський. Цей вже перестиг. Мурашок налізло. Ух, і соку. На відміну від нього. Так, цунамі Magic Code. Цей м'ясистий. Зараз спіленьким візьмемо. Ну от як тільки спілий, і теж вже починає рвати його. Ось уже спілий, спілий. Аж нічого не тече. Хороший сорт. Ну, на смак, якщо зрівняти з Мелітопольським. Мелітопольський якийсь різкий такий є. <laughs> Ну, як хочеться сказати, як сітро. Щось у ньому є таке, такий смак цікавий і різкий. І не кислий, але от різкість якась дає таке і цукор, і якісь смакові такі, ну, рецептори зачіпає. На смак дуже добрий. Кісточка не завжди відділяється добре. Буває добре, буває так, чуть-чуть. І це залежить, який рік. Куди. Так, Мелітопольський. Мелітопольський, значить, технічна стиль, що я роблю зразу? Зараз обриваю в такому стані і в лежку через... Ні, якби ще не було дощів, то ще можна було б підождати, щоб так уже вони гарно відривалися. Ну так як, оце, до речі, цунамі, оце зірвані були у технічній стиглості.
Дивіться. Відмінний смак, відмінний. Ну, я не знаю, <laughs> що вибрати краще з них. Ну, Мелітопольський якось, е, мабуть, ми звикли до старих сортів, ще, ну, старше покоління. <clears throat> І ми знаємо, який там такий аромат, що, що немає оцих нових. Н- Навіть і на запах, да, і на запах. Якось от е, цунамі добрий, але такого абрикосового запаху немає. Ну, достойні, достойні сорти всі на даний момент. А, треба ще подивитися, що там із м, рубістою, що там, бо теж вже забарвлення було. Треба дивитися.